Забезпечити дітей необхідним шкільним приладдям. Благодійна акція «Перший портфелик» від фонду «Карітас» стартує в Івано-Франківську. Цього року допомоги потребують більше 400 школярів. Це сироти, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, а також вимушено переселених осіб. Пані Віра із Запоріжжя. Вперше збирати донечку до школи жінці доводиться самостійно, адже її чоловік нині захищає державу. Залишити довелося і улюблену справу, яка приносила чималий дохід. Тож такі ініціативи від «Карітасу» зраділа, адже придбати всі необхідні речі, які зараз є недешевими, буде значно простіше.
Це така допомога, ну дійсно, бо, наприклад, у Надійки вона невеличка ростом, да, портфелик їй буде важко. Ті портфелі, ну, треба буде під неї підбирати все це. Якщо дається сертифікат, ну, тим паче, можливо, буде навчання онлайн, так, то нам буде там планшет, ми додамо якісь кошти. Це, ну, чудово.
Вже знає, що має бути уранці й майбутня першокласниця Надійка. Першим у списку, каже дівчинка, канцелярія.
Хочу купити собі для школи карандаши, или фломастеры, или краски.
Угу. Ще що?
Пенал.
400 тисяч гривень на придбання сертифікатів для першого шкільного портфелика благодійний фонд отримав від міжнародних донорів. Відтак кожен першокласник отримає 1 тисячу гривень на придбання необхідного приладдя.
Ці сертифікати будуть отоварені не в місті Івано-Франківську, співпрацюючи з місцевими директорами парафіяльних осередків Карітасу, з місцевою владою та місцевим підприємництвом, так, яке є на території тієї чи іншої громади. Ми укладаємо угоди і перераховуємо кошти в сільські магазини чи в інших територіальних громадах в містах, так, для того, щоб люди навіть скоротили, так, свої витрати на транспорт для того, щоб приїхати в місто IvanoFrankivsk і отоварити сертифікат тут в якомусь магазині з канцтоварами в місті Івано-Франківську.
Традиційно охопити планують діток не тільки в Івано-Франківському, а й Калуському районі. Зокрема, допомагають і солотвинським першокласникам. Представниця парафіяльного осередку «Карітас» Солотвин каже, торік вдалося надати сертифікати близько півсотні особам, як ВПО, так і місцевим жителям.
Цього року у нас вже ми опрацювали списки. У нас є 33 дітей, які підлягають під ці пільгові категорії. Є троє дітей, які йдуть в перший клас із родин, на жаль, загиблих військовослужбовців, є внутрішньо переміщені особи, які так само є і родинами військово службовцями, і є також і, на жаль, дітки з інвалідністю, які так само потребують допомоги. І, власне, оця можливість, що можна вибрати, дуже полегшує і враховує ті потреби, які має та чи інша родина окремо.
Благодійна акція "Перший портфелик" триватиме до 24 серпня. Долучитись до неї можуть безпосередньо і всі охочі. Принести шкільне приладдя можна до місцевого осередку «Карітасу». Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.